Привіт, малята! Я сонечко. А відгадайте, яка квіточка весною цвіте та схожа на мене? Це кульбаба, це кульбабка. Послухайте казочку про кульбабку. І скажіть, з ким вона подружилась?
На одній зеленій галявині почала проростати крізь землю кульбабка. Вона випустила своє довге стебло і тянулася до тепла. Але тепло не було, тому що не було сонечка. І тут кульбабка згадала, що можна промовити віршик та покликати до себе сонечко. Вона промовила:
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Там дітки граються, тебе дожидаються.
Коли квіточка промовила цю закличку, тут же з'явилось сонечко.
Привіт, кульбабко. Ти мене кликала?
Так, я тебе кликала, тому що мені холодно без тебе.
Зараз я тебе зігрію, кульбабко.
І сонечко своїми промінчиками стало гріти землю, травичку і кульбабку. Коли кульбабка зігрілася, на ній з'явилась жовта квіточка, яка дійсно схожа на сонечко.
Кульбабко, ти дійсно схожа на мене, кругленька, жовтенька, така, як я,
сказало сонечко.
Якщо я схожа на тебе, то давай будемо дружити,
сказала кульбабка сонечку.
Так, давай, давай будемо дружити. Будемо зустрічатися з тобою тут щоранку. Я буду приходити до тебе, гріти тебе.
Кожного ранку сонечко приходило до кульбабки, з'являлося в небі, гріло її, і вони з нею щодня розмовляли. Але одного разу Кульбабка побачила, як до сонечка летить пташечка.
Сонечко, я теж хочу полетіти до тебе. Я теж хочу політати.
Сонечко почуло кульбабку та сказало:
Якщо ти хочеш літати, то я зараз стану гріти земельку ще більше. І тоді ти перетворишся в білу кульбабку. І я покличу вітерець, він на тебе подує, і ти полетиш. Але потім назад ти повернутися не зможеш. Ти згодна, кульбабко?
Так, так, я згодна.
Сонечко стало гріти все сильніше і сильніше. З жовтої кульбабка перетворилася на білу, пухкеньку-пухкеньку та легеньку-легеньку. Пелюсточки перетворилися в білі легенькі пушинки. Тут сонечко покликало вітерець, вітерець сильно подув, і розлетілися всі пелюсточки хто куди. Згодом, коли вітерець перестав на них дути сильно, вони впали на землю та почав накрапати дощик. Дощик полив землю, і на тому місці, де впали пушинки, виросло багато кульбабок, які теж весною зацвітуть і будуть дружити з сонечком. Діти, скажіть, про яку квіточку ви слухали казочку? Про кульбабку. А з ким дружила кульбабка? З сонечком. А чи вдалося кульбабці політати високо-високо в небі, як пташечка? Так, вдалось. Пушинки, діти, це є насіннячко кульбаби, яке проростає в землі. Ну що ж, нам час прощатися. Бережіть природу. До побачення. До нових зустрічей!